Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі во Христі, браті і сестри, вітаю з Воскресним днем. В сьогоднішню неділю ми з вами чули Євангеліє про те, як Господь воскресив дочку Іаїра. Чудес таких, про які розповідається саме про Воскресіння в Євангелії, є три. Це дочка Іаїра, син Наїнської вдови і праведний Лазар. Хоча ми знаємо, в Євангелії апостолом Євангелістом сказано, що багато дуже чудес не, не описано і не сказано про них, а сказано тільки ті, які потрібні нам для того, щоб ми мали віру в нашого Спасителя. І після того, як Господь, ми пам'ятаємо, тої неділі читалося Євангелія про зцілення біснуватого Гадаринського, страш... страшного, людей, який людей лякав, який, якого обходили люди стороною, і Господь його зцілив, а люди попросили його вийти з їхньої країни. І ось після цього чуда люди навколишніх міст і сіл почули про це чудо, знали про того бідного біснуватого чоловіка і, і дізналися вже, що він вже здоровий. І народ прославляв Спасителя. І ось, коли Господь входив в одне із міст, назустріч йому виходить толпа людей, щоб зустріти його. Але серед всіх цих людей був начальник синагоги. Це був Іаїр, і він йшов з великим проханням до Спасителя, бо в нього в домі лежала дванадцятирічна дочка, яка вже була при смерті, яка дуже хворіла і вже наближалася до смерті. І Іаїр просить, щоби Господь прийшов і зцілив його дочку. І Господь вирушає в дом Іаїра, і ось у Іаїра вже жевріє така віра, що Господь допоможе йому. Він почув про чудо, про чудеса Спасителя, і він, маючи високу посаду, будучи начальником синагоги, його поважає весь народ, його всі знають. Він не подивився на те, що він знатна людина, що він іде і кланяється Спасителю, падає перед ним на коліна. Він не побоявся і не повстидався цього. Він просить Спасителя. І коли Господь каже, що дай, так, я йду в твою домівку, В нього появляється надія. Надія на те, що Господь зцілить його дочку, яка при смерті. І ось коли Господь іде, його окружає велика кількість людей. І Господь в певний момент каже, хто до мене прикоснувся? І апостоли починають Спасителю казати: Господі, тебе окружає велика кількість людей, а ти запитуєш, хто до тебе доторкнувся. І Господь каже, до мене доторкнувся хтось. І жінка, яка багато років мала хворобу, кровотечу, і розуміючи, що вона не може утаїтися від Спасителя, вона признається, вона каже, розповідає свою історію і каже, що це вона доторкнулася до Спасителя, тому що вона собі в думці мала так, так, таке, мала таку віру, що якщо вона тільки доторкнеться до одежі Спасителя чи до Спасителя, вона стане здоровою. І враз вона стала і здоровою. І Господь це відчув і похвалив її віру. І в цей момент приходять із дому цього начальника синагоги, з дому Іаїра його слуги і друзі, і кажуть, що не турбуй більше Спасителя, тому що твоя дочка померла. А Господь каже, не бійся, тільки віруй. І продовжує далі йти в домівку. І виганяє всіх з домівки, залишає тільки батька, матір, дитини і своїх апостолів Петра, Іакова і Іоанна. І зайшовши, помолився, Господь її піднімає і каже близьким, щоб дали їй їсти. Вона починає їсти, і всі розуміють, що вона воскресла. Тому що для нас, людей, не б'ється серце, нема дихання, починає тіло холодніти, це вже смерть. Але для християнина смерть, ми повинні це розуміти, що для християнина смерть – це тільки початок, початок вічності. Кожному із нас Господь дарував певний проміжок часу. Ось цій дівчинці Господь відміряв тільки був дванадцять років.
Але віра батьків, молитва тата, вона робить чудеса. В сьогоднішньому Євангелії Господь нас повчає, як нам потрібно вірити і як нам потрібно молитися. В сьогоднішньому Євангелії ми маємо два приклади віри і два приклади молитви. Один приклад – це Іаїр, який не побоявся, який вголос просив Спасителя, щоб Господь його дочку зцілив, і Господь йому подав ще більше, тому що дочка вже померла, а Господь її воскресив. І другий приклад – це тиха в душі, в серці молитва жінки з вірою в те, що вона отримає, що вона хотіла тільки доторкнутися до одежі Спасителя. І коли вона це зробила, вона получає зцілення від свого недуга. Святий Іоанн Лествичник говорить такі слова, каже, що віра в Бога – це не віра в те, що Господь є, в Його буття, в Його сутність, але віра в Бога – це віра в те, що коли ти чогось в молитві просиш, то ти віриш, що це станеться. І Господь нам про це також в Євангелії каже. Не один раз Господь повчає, що наша молитва повинна бути з вірою. Ось як була молитва в сьогоднішньому Євангелії тих, про кого розповідається. Віра – це дар Божий, і ми повинні цей дар випрошувати в Бога. Ми повинні її берегти, ми повинні її плекати, возгрівати в своєму серці, тому що дуже легко загубити, але дуже важко отримати цей дар від Бога. І ми, пам'ятаючи сьогоднішнє Євангеліє, дай Боже, щоб ми в всьому своєму житті завжди мали молитву, яка буде завжди змішана з вірою. Разом з вірою будемо просити те, чого нам не вистачає. Не вистачає в земному житті, а саме головне, не вистачає для спасіння наших безсмертних душ. Спасі вас, Господі, всіх за молитви. Бажаю всім нам крепкої віри і, як нас вчить Євангеліє і Церква нас вчить, що для християнина потрібна віра і потрібні діла по вірі, тобто добрі справи. Добрі діла, добрі справи, які приведуть нас до спасіння разом з вірою. Інші якісь можуть, хтось вчить, що спасає тільки віра. Невіруючі люди кажуть, можна спастися і тим, що ти будеш тільки добро творити. От кажуть, був собі, жив такий добрий, був такий, до всіх людей добра був людина, але ніколи в Бога не вірив. А ми вчимо, що має бути і віра, і добрі справи по вірі. Тоді ми маємо надію на спасіння. Маємо надію. Ми не кажемо, що, як інші кажуть, о, ти повірив, ти вже спасений. Ні, ми маємо віру, ми трудимося, і тільки тоді ми маємо надію на те, що Господь нас спасе, що Господь нас приведе до Царства Небесного. Ангела-хранителя і сохрани вас всіх Господь.